А у нас сьогодні новий гарненький день. Амія, покажи, як ти бігаєш по фонтанчикам. Ми зараз в Редкарі, там, де ми недалеко живемо. Це така чудова площа, прямо біля моря. Амія, ходи на сюди. Не розвивайся. О, нема фонтанчику. Аміка, дивися. Де фонтанчики? Нема, бо ти хочеш розвиватися. А ну назад розвивайся. Розвивайся, розвивайся. От, розулася, бо тут твердо. Де були фонтанчики? Подивися. Іди подивися, откуда водичка лилася. Пішли пошукаємо. Ото, давай подивимося. Куди? На ручку. От, бачиш? Откуда водичка? Отсюда, мабуть, ось таких дирочок. Бачиш, такі маленькі дирочки? О, і отсюда водичка текла. Все, закончилося. А туди стікає. Добре, що ми не трошки успіли. Амія. Аміка, тобі сподобалося по фонтанчиках сюди побігати? Так? А там далі ще були фонтанчики. А, а там далеко такий маяк, і там на ліфту можна піднятися високо і наблюдати вокруг. А ми зараз з Амією будемо ще бігати по калюшкам біля моря. А тут є таке море. От, як був отлив, то там осталися такі калюшки.
Пісочок.
І по пісочку. Що мені скаже?
Бувайте.
А сьогодні ми опять наслаждаємося літом, продовжуємо бігати по калюшкам. Ми недавно з Амією були в Редкарі на калюшці, на фонтанчиках, а зараз ми знаходимося в другому місці, а я ж Емік в самому центрі, та й другі дітки так радіють літом, теплою погодою. Емік, тобі не холодно?
Холодно.
Не, не йди туди. А там далі Амієчка стоїть. Теж вона ще боїться залазити в воду. Отак. Ми знаходимося в городі Стоктон. Це то не дуже далеко від нас. Хвилин десять на машині. От там далі тьотя співає. А далі по вулиці базар. От там на щось збирають гроші, якісь charity, така копілочка стоїть на добровольне пожертвування. Тут так. От, проповідує дядя за цим стендом, приглашає людей на зібрання і роздає пригласительні. А тут там продають домашні яйця курині. А це на такому блакитному фоні роза біла, бо це прапор північного Йоркшира, де ми знаходимося. Там таке гарне кафе, квіточками украшене.
Там літачок летить. Бо далеко аеропорт, де воєнні літачки і не тільки воєнні приземляються. Там, мабуть, українці тренуються. Отакий центр міста. А дітки радіють. В ту сторону базар. І в ту сторону базар. О, на цій стороні теж евангелізують, там двоє дяді стоять. Запрошують до зібрання. А отак, Емік, ти довольний?
Да.
На яку цифру? Емік нас мог вже як жаба. А он далі побіг ще мочиться. Отак така Англія, отак дітки радіють і купаються.
Ай.
Що Емік скаже? Емік, ти можеш сказати?
Бувайте, любі друзі.